Уявіть, Подільська ніч 1835 року. Місячне світло ледь пробивається крізь вологу димку, що стелиться над ярами, наче саван. У засідці, затамувавши подих, сидить шляхтич Рудковський. Його руки тремтять не від холоду, а від страху, бо він знає: людина, на яку він чекає, не боїться свинцю. Повільним рухом він дістає з кишені не кулю, а срібний ґудзик, щойно відірваний від жупана. Він кладе його у дуло пістоля. Металеве клацання зведеного курка розрізає тишу. Хто він, цей привид, якого можна вбити лише благородним металом? І як проста людина змогла змусити цілу імперію повірити у свою магію? Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми пірнуримося в одну з найбільш загадкових і трагічних історій українського Поділля – історію людини, яка стала чимось більшим за людину. УстимКармалюк. Ім'я, що промовляли пошепки в селянських хатах, ім'я, від якого дрижали жандарми, ім'я, яке перетворилося на легенду ще за життя його носія. Перш ніж ми почнемо цю подорож крізь туман і кров подільських ночей, прошу вас, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, аби не пропустити наступні історії. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь і котра зараз година у вашому краї. Мені завжди цікаво знати, хто і де слухає ці оповіді про забуте минуле. А тепер повернімося туди, де все почалося. Поділля кінця XVIII століття. Земля розрізана глибокими ярами та річковими каньйонами, де кожен поворот стежки може сховати або порятунок, або смерть. Це край, де густі ліси спускаються до самої води, де печери ховаються в товщі вапняку, а туман з річок підіймається так густо, що можна втратити дорогу за 20 кроків від власної хати. Тут, у селі Головчинці Літинського повіту, народився хлопчик. Рік народження приблизно 1787, бо ніхто не вів точних записів про долі кріпаків. Батько – простий селянин, мати – жінка, чиє ім'я історія не зберегла. Вони не знали, що їхній син стане тим, кого через десятиліття називатимуть характерником, чаклуном, безсмертним месником. Устим ріс у світі, де справедливість була привілеєм, а не правом, де пан міг вбити селянина за непокору і не понести жодної кари, де твоя доля визначалася не твоїми здібностями чи працею, а тим, на чиїй землі ти народився. Кріпацтво – це не просто система, це була клітка, зіткана з невидимих ланцюгів звичаю, страху і безсилля. Але у кожному поколінні з'являються ті, хто не може змиритися, ті, в чиїх очах горить інший вогонь.
Перші згадки про Кармалюка як про бунтівника датуються 1813 роком. Йому близько 26 років. Що саме штовхнуло його на той перший крок, на той перший акт непокори, ми не знаємо напевно. Можливо, це була особиста кривда, можливо, він побачив щось таке, після чого вже неможливо мовчати. Історія зберегла лише факт – УстимКармалюк став на шлях розбою. Але це був розбій особливого роду. Він не грабував селян, він не чіпав бідняків. Його ціллю були панські маєтки, єврейські шинки, що збагачувалися на горілчаній неволі селян, і особливо ті, хто жорстоко поводився з кріпаками. Кармалюк забирав гроші і майно, а частину роздавав знедоленим. Класичний образ благородного розбійника – так, але в його випадку це була не романтична вигадка, це була реальність, що створювала навколо нього ауру народного месника. І саме тут починається містерія, саме тут простий чоловік починає перетворюватися на щось інше. Перший арешт прийшов швидко. Влада Російської імперії не терпіла непокори, особливо від кріпака. 1814 рік. Кармалюка ловлять і кидають до в'язниці. Звичайна історія мала б закінчитися тут – побиття, суд, заслання чи страта. Таких, як він, були тисячі. Імперія перемелювала бунтівників, як млин зерно. Але УстимКармалюк не був звичайним. Він втік, просто взяв і зник із-за грат, наче дим крізь щілину. Як саме, історія не зберегла деталей, але уявіть собі обличчя тюремників, коли вони відчинили камеру і побачили порожні кайдани. Уявіть їхній страх, коли зрозуміли, їм доведеться доповідати начальству, що в'язень розтанув у повітрі. Це була перша втеча. Перша, але далеко не остання. Кармалюка ловили знову і знову, і знову і знову він зникав. З Літинської в'язниці, з Вінницької, з Кам'янця-Подільського. Кожного разу охорона посилювалася, кожного разу кайдани ставали важчими, грубшими, товстішими, але результат був незмінним – порожня камера і прокляття конвоїрів. А потім почалися шепоти. У селянських хатах при світлі лучин старі говорили молодим: він не простий чоловік, він характерник. Це слово несло в собі ціле віросповідання. Характерники – обранці, що володіють таємним знанням. Вони можуть робити себе невидимими, можуть обертати кулі назад до того, хто стріляв, можуть проходити крізь стіни і замки, бо знають слова сили, що розмикають залізо. Чи вірив у це сам Кармалюк, ми не знаємо, але він був достатньо розумним, щоб не спростовувати. Легенда – це зброя. Коли твоїх ворогів охоплює страх ще до зустрічі з тобою, половина битви вже виграна.
1823 рік. Цього разу влада вирішила покінчити з проблемою радикально. Кармалюка засуджують до заслання. Не просто до в'язниці десь поблизу, до Сибіру, за тисячі кілометрів від рідного Поділля. Туди, де земля вкрита снігом більшу частину року, туди, де повернення неможливе не тому, що є грати, а тому, що є відстань, нескінченна, вбивча відстань. Його відправляють етапом. Уявіть цю дорогу. Сотні закованих у кайдани людей, що йдуть крізь безмежжя імперії, пил влітку, багнюку восени, мороз узимку. Етапи зупиняються в пересильних пунктах, брудних бараках, де люди лежать на гнилій соломі, де вони гинуть від тифу і виснаження, і де ніхто не рахує, скільки з них дійде до кінця шляху. Але Кармалюк дійшов. Його прибуття зареєстрували, його занесли в списки, він став номером у величезній машині покарань. А потім він пішов назад, пішки, крізь тисячі кілометрів тайги, степів, річок і гір, без грошей, без документів, людина, яку шукали, яку описували в усіх постах і заставах. Як він харчувався, як переходив річки, як минав пости жандармів, як знаходив дорогу в країні, де кожна людина для нього могла стати доносником. Ми не знаємо відповідей, ми знаємо лише результат. 1825 рік. Через 2 роки після заслання УстимКармалюк знову з'являється на Поділлі, знову грабує панські маєтки, знову зникає в туманних ярах, наче привид. Спробуйте уявити, що відчували селяни, коли почули «Устим повернувся». Спробуйте зрозуміти, що означали ці слова. Це не просто повернення людини, це повернення надії, це доказ, що імперія не всесильна, що залізна клітка має щілини, що навіть Сибір не може втримати того, хто справді хоче бути вільним. А тепер уявіть, що відчували жандарми. Страх – це вірус, він починає з одного, а потім розповсюджується. Один конвоїр шепоче одному, він пройшов крізь кайдани. Інший відповідає, кажуть, куля його не бере. Третій додає, моя бабця казала, він знає слова. І ось уже ціла охоронна рота озирається на кожен шурхіт, на кожну тінь. Це і є справжня магія. Не в тому, щоб літати чи зникати, а в тому, щоб змусити тисячі людей повірити і через цю віру змінити реальність. Але чому він втікав знову і знову? Чому не оселився десь далеко, де його не знали? Чому не зник назавжди в безмежжі імперії, прийнявши чуже ім'я і чуже життя? Тому що Поділля – це не просто місце, це була його доля, його прокляття і його місія. Кармалюк не мав армії, у нього не було форту чи укріпленого табору. Він не проголошував маніфестів і не збирав з'їздів. Але у нього було щось набагато потужніше. У нього були очі в кожній хаті, вуха за кожним парканом, руки, готові сховати, нагодувати, попередити.
Жінки. Селянки Поділля стали його справжньою армією. Вони не тримали зброї, вони не билися у відкритих сутичках. Але коли жандарми наближалися до села, де ховався Кармалюк, хтось завжди встигав прошепотіти йому попередження. Коли він потребував їжі, на порозі хати з'являлася торба з хлібом і салом. Коли йому треба було переховуватися, у когось у коморі, під сіном, під підлогою знаходилося місце. Чому вони ризикували? За переховування бунтівника можна було поплатитися катуванням, засланням, смертю. Але вони ризикували. Знову і знову. Тому що Устим був не просто розбійником, він був символом, втіленням їхнього протесту, їхньої мрії про справедливість. Коли вони ховали його, вони ховали свою надію, що світ може бути іншим. І були історії, шептані при місячному світлі історії про жінок, що ставали чимось більшим для нього – дружини, коханки, товаришки. Історія не залишила імен, лише натяки. Але в народних піснях згадували дівчину з яру, вдову з Літина, чорнобриву, що знала слова. Вони з'являються в оповідях як тіні, допомагають йому втекти, лікують його рани, ведуть його таємними стежками. Можливо, саме це і було його справжньою надприродною силою. Не магія слів, не невразливість до куль, а вміння викликати таку відданість, що прості люди ставали частиною чогось більшого за себе. Втечі множилися. Історія їх уже не рахувала окремо. Вони зливалися в один нескінченний танець появ і зникнень. 1827 рік – втеча з Брацлавської в'язниці. Свідки говорили, що він просто пройшов повз вартових, і ті дивилися крізь нього, наче крізь повітря. 1829 рік – втеча під час конвоювання. Кайдани знайшли порожні на дорозі. Конвоїри клялися, що не зводили з нього очей, але раптом його не стало. 1831 рік – втеча з Кам'янець-Подільської фортеці. З фортеці, стіни якої здіймалися на десятки метрів над каньйоном Смотрича. Охорона знайшла мотузку з простирадл, що звисала з вікна, але кінець її обривався у повітрі, не досягаючи землі. Як він приземлився? Літав? 8 разів. 8 втеч за різними підрахунками. 8 життів, що були віддані йому якоюсь вищою силою, чи то долею, чи народною вірою, чи його власною незламною волею. Імперська адміністрація скаженіла. Рапорти летіли до Петербургу. Кармалюк знову втік. Кармалюк знову пограбував маєток. Кармалюк знову зник. Його прізвище стало прокляттям для кожного губернатора, кожного справника, кожного жандармського офіцера. Їхня кар'єра розбивалася об цю людину, наче хвилі об скелю. Вони підсилювали охорону, призначали винагороди, засилали шпигунів у села, катували підозрюваних у допомозі бунтівникові.
Але Кармалюк продовжував існувати, продовжував з'являтися то тут, то там, продовжував насміхатися над їхньою системою. І от запитання, що висить у повітрі: чи міг один чоловік справді робити все це без магії? Чи міг він один обдурити сотні жандармів, долати тисячі кілометрів, проходити крізь стіни тюрем? Звісно, міг, якщо він не був один, якщо за ним стояла невидима мережа підтримки, якщо кожен селянин, кожна жінка, кожна дитина на Поділлі були його союзниками, якщо сама земля з її печерами, ярами, таємними стежками була на його боці. Але правда не скасовує легенди. Навпаки, легенда часто важливіша за правду, бо легенда змінює людей, легенда дає їм сміливість. Роки йшли, Кармалюк старішав, тіло його носило шрами від кайданів, від побоїв, від холоду сибірських зим і спеки подільських літ. Але він не зупинявся. Можливо, він уже не міг. Можливо, він перетворився на щось більше за людину, настільки, що не міг просто стати знову простим селянином. Привід не може повернутися до життя. Легенда не може оселитися біля печі і доживати віку в тиші. Він був приречений продовжувати. Продовжувати з'являтися, продовжувати зникати, продовжувати бути Кармалюком. І імперія розуміла: звичайними методами його не взяти, потрібно щось інше, потрібна зрада або магія проти магії.
1835 рік. Квітень. Устиму Кармалюку близько 48 років. За мірками того часу вже не молода людина. Тіло зношене, обличчя вирізблене зморшками, руки вузлуваті від роботи й кайданів, але очі, очі все ще горіли тим самим вогнем. Імперія змінила тактику. Якщо не можна взяти його силою, треба взяти хитрістю. Якщо не можна спіймати, треба заманити. Організували засідки, не масові облави з галасом і барабанами, а тихі терплячі пастки. Обирали місця, де Кармалюк міг з'явитися, чекали ночами, у холоді й темряві, годинами не рухаючись. Шляхтичі, жандарми, найняті мисливці – всі вони сиділи у засідках, наче мисливці на звіра. Але це був не звір, це був привид, і привиди не бояться звичайних куль. Саме тоді, у тих холодних ночах очікування, у тих довгих годинах, коли страх розточує розум, народилася ідея. Ідея настільки божевільна, що вона могла з'явитися лише в голові людини, яка справді повірила у надприродне. Якщо Кармалюк – характерник, якщо він знає закляття, що відвертають свинцеві кулі, то треба стріляти не свинцем, треба стріляти чимось іншим, чимось, проти чого його магія безсила – сріблом.
Благородний метал. У народних віруваннях єдина річ, що може вбити упиря, відьму, перевертня. Єдина річ, що пробиває чари. Чи був це забобон? Звичайно, але забобони керують світом не менше, ніж факти. І коли шляхтич Рудковський сидів тієї квітневої ночі в засідці біля села Шляхові Коричинці, він повільним рухом відірвав від свого жупана срібний гудзик. Уявіть цю ніч. Місяць, ледь видимий крізь пелену хмар. Туман стелиться над дорогою, густий і вологий, він обтяжує одяг, пробирається до кісток. Десь далеко кричить птах, різкий, тривожний звук. Вітер ледь ворушить гілля. Рудковський сидить за деревом, притиснувшись спиною до кори. Його серце стукає так голосно, що, здається, його можна почути на милю. Руки тремтять. Він тримає пістолет, заряджений не свинцевою кулею, а срібним гудзиком. Чи він божевільний? Чи він справді вірить у це? Чи це просто відчай, готовність спробувати будь-що, щоб зупинити людину, що стала кошмаром для всього регіону? Ми не знаємо, що було у його голові, але ми знаємо, що він чекав. Годину, дві, три. А потім звук. Віддалений стукіт копит, ритмічний, розмірений. Хтось їде дорогою, самотній вершник уночі. Рудковський завмирає. Його дихання неглибоке, обережне. Пальці стискають рукоятку пістолета. Холодний метал гудзика в дулі – його остання надія. Вершник наближається. У місячному світлі, що пробивається крізь туман, видно силует. Високий чоловік на коні. Їде неквапливо, впевнено, наче це його земля, наче він тут господар, а не втікач. Це він, УстимКармалюк. Можливо, він їхав до когось, можливо, від когось, можливо, просто перетинав територію, користуючись ніччю як прикриттям. Ми не знаємо, історія не зберегла цих деталей, але вона зберегла те, що сталося далі. Рудковський виходить із засідки, піднімає пістолет. Його рука все ще тремтить, але він знає, це єдиний шанс, єдиний постріл. Якщо промахнеться, Кармалюк зникне у темряві і більше ніколи не дасться впізнати. Він цілиться. Секунда здається вічністю. Туман кружляє між ними, наче живий. І він стріляє. Постріл розриває нічну тишу. Луна відгукується у ярах, множиться, відбивається від схилів. Птахи злітають з дерев, їхні крила шуршать у темряві. Кармалюк хитається у сідлі. Повільно, майже нереально, він падає на землю. Важко, глухо, як падає тіло, а не привид.
Срібний гудзик пробив його серце. Чи можливо це? Чи могла куля з благородного металу вбити там, де не вбивав свинець? Звичайно, ні. Фізика не залежить від матеріалу. Срібло, свинець, мідь – все це смертельно, якщо влучити в серце. Але є інше питання, більш глибоке. Чи міг Кармалюк дозволити собі повірити у власну невразливість? Чи міг він після стількох втеч, після стількох неможливих порятунків почати думати, що він справді обраний, що якась вища сила його оберігає? І якщо так, чи ця віра зробила його на мить неуважним? Чи саме вона, віра у власну магію, стала його загибеллю? Ми не знаємо, але в цьому і є трагедія. Людина, що перетворилася на легенду, загинула від легенди. Магія, що зробила його сильним, зрештою зробила його вразливим. Тіло Кармалюка знайшли вранці. Селяни обмили його, одягли в чисте, хтось закрив йому очима, хтось поклав на його груди вишиту сорочку. Його поховали. Без почестей, без промов, просто віддали землі. Але смерть не була кінцем.
Влада хотіла, щоб історія закінчилася там, на подільській дорозі, де впало тіло. Вони хотіли, щоб люди побачили: ось він ваш привид, ось він лежить у землі, як звичайна людина, ось доказ, що не існує магії, не існує характерників, існує лише порох і куля, чи то свинцева, чи то срібна. Але вони не розуміли головного – легенди не вмирають від куль. Перші шепоти почалися майже відразу. Біля колодязів, на торгах, у шинках. Хтось казав, що бачив його, там, у тумані, на розі дороги. Вершник на коні, високий і гордий, зник, щойно хтось спробував підійти ближче. Хтось інший клявся, що Кармалюк не помер, що це був його двійник, що справжній Устим давно пішов у гори, у печери, де живе досі, чекаючи на час, коли народ знову матиме у ньому потребу. Інші говорили інакше. Він помер, так, але душа його не знайшла спокою. Вона блукає подільськими дорогами, вона з'являється тим, хто потребує захисту, вона мстить кривдникам і береже знедолених. Імперія намагалася боротися з цим, видавала укази, забороняла співати пісні про Кармалюка, карала тих, хто розповідав його історії. Але як можна заборонити пам'ять? Як можна видати указ проти надії? Пісні співали тихіше, історії розповідали пошепки, але вони не зникли. Вони передавалися від бабусь до онуків, від матерів до дочок, вони вплітались у тканину народної культури так міцно, що їх неможливо було вирвати, не розірвавши всю тканину.
Хто ж він був насправді, УстимКармалюк? Розбійник? Так, він грабував, він чинив насильство, він порушував закон, той закон, що був написаний не для нього, а проти нього і йому подібних. Герой? Так, він захищав беззахисних, він кидав виклик системі, що робила людей майном, він був голосом тих, у кого не було голосу. Характерник? Можливо, не в тому сенсі, що він справді володів чарами, а в тому, що він зумів створити щось більше за себе. Він зумів стати символом, і цей символ мав силу, яка справді була магічною, силу надихати, силу змінювати реальність через віру людей. Але є ще одна відповідь, найважча, найтрагічніша. Він був самотньою людиною. Подумайте про це. Подумайте про той тягар, що ніс він. Не можна було оселитися, не можна було мати сім'ю, справжню, постійну сім'ю. Не можна було просто жити. Він був приречений на вічний рух, на вічне вигнання, не тому, що хотів, а тому, що став тим, ким став. Коли всі бачать у тобі легенду, де знайти місце для людини? Коли тисячі людей покладають на тебе свої надії, де знайти право на слабкість? Коли ти став символом, як залишатися живим? Можливо, саме це і була його справжня в'язниця. Не камери, з яких він втікав, не кайдани, що ломав, а клітка власної легенди, клітка, з якої немає втечі. Минули десятиліття, потім століття, Російська імперія впала, прийшли нові режими, нові імперії, нові системи. Поділля пережило війни, голодомори, окупації, змінилися кордони, змінилися назви міст, змінилася мова указів, але історія Кармалюка вижила. У радянські часи його намагалися перетворити на стихійного борця проти феодалізму, прибрали містику, залишили класову боротьбу, зробили з нього шаблон, ідеологічну конструкцію, але народ пам'ятав інше. Народ пам'ятав привида, пам'ятав магію, пам'ятав не схему, а живу людину з її втечами, коханнями, зрадами і вірністю. І сьогодні, якщо ви приїдете на Поділля, у ті місця, де густі тумани все ще стелиться над ярами вранці, ви почуєте його ім'я. Воно живе в назвах вулиць, у пам'ятниках, у музеях, але найважливіше, воно живе інакше. Воно живе в тому, як люди розповідають його історію, з якою інтонацією вимовляють його ім'я, з яким блиском в очах згадують його втечі. Бо УстимКармалюк – це не просто історична постать, це архетип, це та частина людської душі, що відмовляється коритися, та іскра, що не гасне навіть під найважчими кайданами.
Давайте повернемося до того, з чого почали, до тієї ночі 1835 року, до срібного ґудзика у дулі пістоля. Чи міг простий селянин змусити імперію повірити у його магію? Так, міг і змусив. Чи могла одна людина стати легендою ще за життя? Так, могла і стала. Чи могла легенда пережити смерть тіла? Ми знаємо відповідь. Ми живемо у світі, де ця відповідь очевидна. Бо зараз, майже 200 років після тієї фатальної ночі, ми все ще розповідаємо його історію. Ми все ще промовляємо його ім'я. Ми все ще відчуваємо відлуння тих кінських копит у нічному лісі. УстимКармалюк помер. Але привид Поділля живе. І поки є люди, що прагнуть волі, що не можуть змиритися з несправедливістю, що вірять у можливість неможливого, він буде жити. У кожному, хто втікає з власних кайданів, у кожному, хто не здається, у кожному, хто бачить у туманних ярах не порожнечу, а обіцянку. Магія реальна. Не та, що у казках, а та, що змінює світ через віру людей, через силу історії, через здатність одного життя стати символом для тисяч. І немає жодної кулі, ні свинцевої, ні срібної, що може вбити цю магію. Дякую вам, що були зі мною у цій подорожі крізь туман і час. Якщо ця історія торкнулася вас, поставте лайк, поділіться нею з тими, хто цінує справжні оповіді про наше минуле. Підпишіться на канал, аби не пропустити наступні історії. І напишіть у коментарях, які легенди вашого краю варті того, щоб їх розповісти. Які імена все ще живуть у пам'яті народу попри століття забуття. До нових зустрічей! І пам'ятайте, історія не закінчується, вона лише чекає, щоб її розповіли знову.